Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Йоанна. Того часу Ісус сказав до народу: Я є хліб живий, який зійшов з неба. Якщо хто буде їсти цей хліб, житиме вічно. Хліб же, який я дам, це моє тіло заради життя світу. Тоді стали сперечатися між собою юдеї, кажучи: Як це може він дати нам їсти своє тіло? А Ісус сказав їм: Воістину, воістину кажу вам, якщо не будете їсти тіла Сина Людського і не будете пити Його крові, не будете мати в собі життя. Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той має вічне життя. І я його воскрешу останнього дня. Адже моє тіло справжня пожива, а моя кров справжній напій. Хто споживає моє тіло і п'є мою кров, той перебуває в мені, і я в ньому. Як послав мене живий Отець, і я живу через Отця, так і той, хто буде споживати мене, житиме через мене. Це є хліб, який зійшов із неба. Не так, як їли батьки й померли, хто споживатиме цей хліб, буде жити вічно. Слово Господнє.
Слава Ісусу Христу! Христос Воскрес! Дорогі єпископи, ординарії, дорогі єпископи голови конференції єпископів України, дорогі отці миряни, священники, дорога мама отця Антонія, дорогі сестри рідні, всі ви, брати і сестри, які згромадилися сьогодні тут, щоб в цьому місці, в цьому храмі подякувати Богу за дар особи отця Антонія і також молитися за нього і просити для нього Божої милості, щоб Господь його пригорнув до свого серця. Але ця подія є також і для нас, тому що, роздумуючи над тим усім, що сталося, ми підходимо також до свого питання і до тої істини, правди, яка торкнеться кожного з нас, куди я піду після останнього мого подиху, де я буду. Дорогі брати і сестри, отець Антоній для мене не є далекою людиною. Будучи ще п'ятнадцятирічним хлопцем, міністрантом в місті Городку, він прийшов до нас як вікарій. Ми його дуже любили. І він нас, міністрантів, також дуже любив. Ми з ним дуже багато проводили часу, ми були дуже вредні, і не раз ми від нього получали в вухо, але з любов'ю. І пам'ятаю одного разу, коли ми поверталися з парафії, там ми трошки набушували нім'як. Легко. І ми кажемо, ну отче, ви маєте щастя, що ви священник, так би зараз получили. А він каже, так, я щасливий, що я священник. І ці слова для мене тоді такого підлітка дуже глибоко запали. Я весь час про них згадую, коли зустрічався з отцем Антонієм, то я йому про це пригадував. Ви сказали, що ви щасливий священник.
Дорогі брати і сестри, дивлячись на життя отця Антонія, я можу засвідчити особисто від себе, спостерігаючи, він був щасливий священник. Він був щасливий священник. Хоча дуже багато страждав, багато терпів, як кожна людина. Мав свої від'ємні якісь сторони, але щось було в ньому те, що його робило щасливим. Варто тут собі задати питання, те, ким я є, чи я є щасливий. Вчора мене один священик запитався так, каже, отець єпископ, а ви щасливі? І він так задав це питання і побіг. Я мусив знайти відповідь правдиву для себе. Бо для когось можна і брехливо придумати, а для себе, чи я є щасливий? Дивлячись на отця Антонія, його життя, його послугу, можна сказати з цілою впевненістю підтвердити, що ті слова, коли він сказав «я щасливий», дійсно так є. Чому? Тому що він в собі носив життя. Як ми чуємо в Євангелії, хто приймає моє тіло і п'є мою кров, той, той не помре, я його воскрешу останнього, останнього дня. Я є воскресіння і життя, каже Господь. І коли серце живе Господом, коли серце дихає Господом, коли серце пульсує Його любов'ю, то тоді це серце дуже добре допомагає іншим знайти Господа. Не потрібно слів, не потрібно багато дій. Тоді коло цього серця тепло. І друге серце відчуває це тепло. Не людське тепло, але тепло любові. І тоді це серце прагне також цього тепла і зустрічі з тим, котрий дає це тепло. Прагне зустрічі з Богом. Дорогі брати і сестри, цього не можна придумати і цього не можна навчитись. Тут не допоможе жодна методика і жодний обряд. Якщо твоє серце є місцем, де перебуває Господь, то цього Господа відчує друге серце.
І ти допоможеш цьому серцю зустрітися, зустрітися і залишити їх одне для одного. Не для себе, а одне для одного. Чому це так важливо? Коли отець Антоній вже перебував в лікарні в Любліні, і коли він перебував в палаті, лежав, був повний страждання, терпіння, чоловік, який там був, спостерігаючи, дивлячись на нього, почав задавати йому питання, і цей чоловік посповідався після багатьох років. Він прийняв причастя. Він там навернувся, перебуваючи в одній палаті з цим священником, який стогне від болю. Але відчув щось в ньому більше. Далі священник, отець Антоній, коли був хворий, коли сам потребував, він не обмежився, він не сконцентрувався на собі. Він також був для інших, він служив, проповідував, служив таїнством сповіді. А оскільки також мав певні знання з психології, і ці знання зробив як інструмент для того, щоб краще розуміти людину, щоб їй допомогти, і також цим служив. Він не зупинявся. Він не сказав, я все ставлю на паузу, тому що я хворий. Він був живий всередині, хоча тіло його дуже хворіло. І коли ми сьогодні стаємо і коло цієї труни, де положено це тіло, котре страждало, він, воно померло, ми хочемо подякувати Господу за те, що Він його зробив своїм священником, і Він зробив його живим священником, тому що в його серці, в його душі, в ньому він перебував. Він був цією дарохранительницею. І його Боже перебування в його серці давало йому силу відчувати і бути, відчувати тим, ким він є, і бути, бути людиною, бути священником.
І він був щасливий. Минулого року, коли святкували тридцятиріччя його священства, коли ми зібралися в Любліні, я бачив, як Господь зорганізував для нього свято. Цьому може засвідчити дуже багато серед вас, але між іншим пані Неля Шпичко. Після чого ми встали і просто проговорювали те, як відбулося, як це все швидко, спонтанно, звідти, звідти, раз, так, так. І Господь зорганізував для нього свято. Господь вміє здивувати. Господь сам потурбувався. Тому дякуємо Господу і дякуємо за все те, Господи, що Ти сотворив в ньому, в цьому священнику, отцю Антонію. І дякуємо Тобі за те, що Ти сотворив через нього. Дякуємо Тобі за всі таїнства, через які Ти обдарував, Господи, інших людей благодаттям, а послужився його руками, послужився його голосом, послужився ним. Господи, ми сьогодні дякуємо Тобі і за життя, і за послугу, і за той гарний приклад несіння Хреста, як відважно і з любов'ю він зносив всі ці терпіння і страждання. Господи, дякуємо Тобі за те, що Ти турбувався про нього через інших людей, і через лікарів, і друзів, і простих людей, що Ти його не залишав, Ти йому товаришував, Ти йому сам служив. Господи, дякуємо Тобі. І сьогодні, коли ми Тобі дякуємо, Тебе також, Господи, хочемо просити, і Тебе, Отче Антонію, просимо Тебе, молися за нас. Молися за нас, щоб ми пройшли це земне наше покликання, земний шлях, щоб ми пройшли, щоб ми пройшли багаті Тобою, щоб ми були щасливі, щоб серце кожного з нас було наповнене Тобою, і щоб момент смерті був тим моментом довгоочікуваним, коли ми кинемося, Господи, в Твої обійми, обійми безмежної і вічної любові.
Continue.